Закон України про ринок природного газу – ваш енергетичний провідник у світі газового ринку. Це ключовий документ, який регулює відносини у сфері постачання, транспортування та споживання природного газу. Він створює умови для розвитку конкуренції, захисту прав споживачів та прозорості ринку. Основні положення закону. Закон запроваджує конкурентний підхід до постачання газу, дозволяючи споживачам обирати постачальника. Усі учасники ринку мають рівні права та обов'язки незалежно від форми власності. Закон гарантує надійне постачання, обґрунтовані тарифи та належний сервіс. Документ відповідає європейським стандартам і створює умови для енергетичної безпеки України. Актуальною є стаття дванадцята «Правила постачання природного газу». Вона закріплює правила, які регулюють порядок постачання природного газу споживачам. Тому постачальники повинні публікувати договори та умови постачання. Всі поставки здійснюються лише на основі письмового договору між постачальником і споживачем. Постачальники зобов'язані дотримуватись умов безперервного постачання газу, окрім випадків форс-мажору. Споживач має право на зміну постачальника без додаткових штрафів чи ускладнень. Кожен споживач має право отримувати повну інформацію про тарифи, умови постачання та якість газу. Забезпечте собі вигідні умови співпраці на газовому ринку. Цей та інші документи ви можете придбати на нашому сайті, посилання на який є в шапці профілю.